Ну, як і обіцяла, покажу вам решту півонії, які вже на даний час зацвіли. Ось такі. Ось така, як мороженко. Бачите, яка краса вже. Правда, ще далеко не всі. Це японочка. Така вона не купчиста, рідка, але красива. Ось така. Ось такі розові. Ось. Там біла, така біла, як молочко. Зараз ми до неї підійдемо. Відцвіли вже ранні корали. Відцвітає вже Паула. Ось тут ще нові корали зацвіли. Такі цього року гарні, високі квітконоси. Ось такі. Ці ще в бутонах. Стартує розова така. Ось. І повернемось до цієї біленької. Як молочко. Дивіться, яка, як наречена. Ось така. Ось. Я просто від них шаленію. Це така краса, це дуже цікава. Зацвітає вона ось така розова, а з часом робиться ось така біла. Геть-геть біленька. Бачите, на одному кущі і білі, і розові. Тільки подивіться на розмір цього бутона. Він величезний. Ось, дивіться, порівняйте його з рукою. Він величезний. Ось такі бутони. Дуже люблю цю півонію. Ось воно так починає своє цвітіння. Закручені такі пелюсточки. Ну і як обминути цю красуню? Подивіться, як ажурно вона виставила свої пелюстки. Це другорічка. Той рік я її не пускала цвісти. Навіть, напевно, третій рік вона вже. Так, перші 2 роки я не пускала її цвісти, а зараз вона вже в мене зацвіла, показала квітку. Ось така красуня. А ось тут шапки, подивіться, які великі. Вони ще напів розквітли. Отакі величезні бутони. Ось такі. Біла з розовим, знизу вона жовтава. Ось така, бачите, звідси жовта, а тут розова. А бутон є один взагалі геть розовий.
Ось така цікава красуня. Ось почала жовта, це ітопіон стартував. Ось такі квіти. Ось такі цікаві. Хіларі, подивіться, в якій красі вже. Цього року дуже шикарний кущик. Дуже. Дуже багато квіток. Я не рахувала, але бачу, що дуже багато. Ось така шикарнюча вона.